Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Шко, дивіться. Раз, два, щоб того показати. Так як просять, я показую. Отака фігня, набили вже. Згинь звідси, нечиста сила, поки не перехрестив. Отаке то. Такий моментик, ще побачите, як то все робилося, хто то все робить і так далі. Зробили такі ліса. Чик. Отаке склепіння, оце і буде ця ламана криша, скажімо так, оце по тому там видно. Ну як вже буде, як вже буде. Щебйоночки ще підсипав, підрівняв. Тепер нормально, плавно заїжджаєш, плавно з'їжджаєш. Люкс, ну понятно, набойки був. От центральні ті стовпи, вони приварені. Їх дві штуки. Ну прокляття якесь, бляха. Де моє ружьо? Так. Отакі от, такі нюанси. Коротше, як вже буде ближче, тут на кожному будуть переборки, та я казав, щоб воно було все монолітною конструкцією. Так, посмолив свої ті штуки. І таке. Не буду багато більше розказувати, в принципі. Ще там мав деякі нюанси з трактором, то вже потім детальніше розкажу, вже як буду коло трактора. А перегукуються два ідіоти, блядь. Найду я на вас лікарство. Отаке то, вже гараж. Ну як хата, колись хати такі строїли. А тепер гараж. Ну, таке то. Ну, не знаю, з якого то ракурсу, бляха, буде лучше видно. О, тут дуже bardzo видно. Дійсно вже похоже щось дай на щось. Ладно, хлопці, ще побачите кусочок. Смішинку одну, як то кажуть. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові. Стройка йде повним ходом. Отаке там.
Хватить. Повністю.
Що, Андріанч, хватить тих патиків, ті, що ми привезли? То добре. А Олег воду п'є, Олег воду п'є. Видно, хто бухав вчора. Ай-яй-яй-яй-яй. А? Ну а що Вова? Вже випив третє відро допиває. Олег, я завтра буду.
Завтра ти будеш?
Так. У дядька на день народження.
А, дядь.
Як втулю, бляха, то будете шукати мене.
Ну що, та дід потім втулить.
Дід? Дід ще скаже, чекушку йому вези. Що я?
Нас не забувай.
Я щось організую, якогось би пива.
Ах ти.
А господи, то ж є горілка вдома.
Я не знаю, не бачив. Добре.
Зараз мати приїде ввечері, дасть по келішку.
О, а там.
Бомба.